О, привіт, ви тут? Давайте поговоримо про важливе. Як випадково не стати спонсором війни? Про що йде мова? Як не принести додому продукти, які вироблені або в Білорусі, або в Росії? Так, я розумію, ми завжди поспішаємо, в супермаркеті намагаємося все швидко купити, але в такому питанні варто зупинитися і розібратися. Якщо не хочете стати спонсором війни, то не полінуйтесь і подивіться на штрих-код товару. Ви одразу зрозумієте, де його виготовили. Оцей, наприклад, виготовлено в Україні. Так само в деяких магазинах ще до 24 лютого була позначка «Цей товар вироблено в Росії». І це ще до початку повномасштабного вторгнення. Також не полінуйтеся, не соромтеся, можете підійти до адміністратора магазина і спитати про конкретний товар, звідки він і хто його виробник. Хочете заморочитися? Тоді відкриваєте свій комп'ютер, ноутбук, планшет, смартфон і робите швидке дослідження по компаніях, що завозять та розповсюджують російські та білоруські товари. Наприклад, ось тут можна дізнатися про походження компаній, кінцевих бенефіціарів, офшори і навіть чи є на цій компанії кримінальне провадження. А, наприклад, ось тут можна почитати юридичні та фінансові дані цієї компанії. І не забувайте про санкційний портал. Ну, цієї інфи має вистачити. Тож не поспішайте, почитайте хвилинку, скористайтеся відкритими даними для того, щоб зрозуміти, у кого ви купуєте і що ви купуєте, щоб не дати ворогу на нас з вами заробляти. Купуйте без наслідків.